Емоційні стреси, панічні атаки, напади страху, тривожність, підвищення кров'яного тиску і серцебиття, загострення гіпертонічної хвороби і, як наслідок, інсульт. Слово, яке наводить жах, адже це стан, при якому порушується кровопостачання мозку, що призводить до кисневого голодування, пошкодження мозку та втрати його функцій. Від початку повномасштабної війни в Україні кількість тих, кому діагностовано інсульт, невпинно зростає. Невтішна ця статистика й в Горішньоплавнівській громаді. Лише за останні 2 місяці кількість хворих, які потрапили до неврологічного відділення міської лікарні з інсультом, збільшилась на 50%. У порівнянні з минулим роком цей показник зріс вдвічі. Лікарі зазначають, ця хвороба підступна, виникає раптово. Як тільки помітили перші ознаки інсульту, це раптова слабкість, оніміння, параліч м'язів обличчя, кінцівки, порушення мови, різке погіршення зору на один або два ока, запаморочення і гострий головний біль, втрата рівноваги і різке порушення ходи, терміново телефонуйте 103 і викликайте бригаду екстреної медичної допомоги. Час відіграє важливу роль.
В Україні вже декілька років розвинутий новий метод лікування інсультів. На жаль, він часозалежний. Чим швидше пацієнт або його родичі звернуться в екстрену медичну допомогу, швидка наша, ми маємо можливість провести дану терапію. Це тромболізисна терапія, яка показана при ішемічних інсультах. Її можемо провести протягом перших 4,5 годин від виникнення перших симптомів захворювання. Якщо вже термін перевищується, ми продовжуємо консервативно без застосування даної терапії, оскільки вже ризик виникнення побічних ефектів може привести до погіршення стану. Тут ситуація часово залежна. Чим раніше розпочнемо терапію, тим більший ймовірний відсоток виздоровлення до повної регресу повної симптоматики.
Валерія Седлецька, завідувачка відділення екстреної медичної допомоги, зазначила, поки пацієнта із підозрою на інсульт каретою екстреної медичної допомоги транспортують до медичної установи, у закладі триває активна підготовка до його прибуття. Хворого зустрічають, налаштувавши усе медичне обладнання.
В той період времени вже наші дівчата, медичні працівники, ставлять віси, в нас такі ваги є, і зважують хворому, тому що в дальнішому, якщо, наприклад, вводити тромболітичну терапію, то нужна обов'язково вага хворого. В цей проміжуток часу обов'язково должна бути лабораторія, яка знімає показники, щоб бачити, який стан хворого. І обов'язкова візуалізація. Це комп'ютерна томографія, щоб вже отдиференціювати, або це геморагічний інсульт, або це ішемічний. Це саме основне для того, щоб надати допомогу хворому, должна бути комп'ютерна томограма. От буквально, коли до нас заїжджає хворий, ми минут через 10 вже робимо томограму комп'ютерну. І там вже диференціюємо, чи це геморагічний інсульт. Зовсім тактика лікування з ішемічним, вона відрізняється від них.
Це все робиться безкоштовно, швидко.
Після визначення типу інсульту пацієнт потрапляє на лікування до невропатологів. Найчастіше із інсультами до неврологічного відділення міської лікарні потрапляють громадяни вікової категорії 70+. Проте інсульт, як і багато інших небезпечних хвороб, на жаль, молодшає. У Горішніх Плавнях лікувались особи, яким ледь за 30. Не рідкість поява інсульту у людей віком від 40 до 50 років, до того ж із тяжким перебігом хвороби. Тобто громадяни втрачають той дорогоцінний час, який змінив би перебіг хвороби докорінно. Валерія Седлецька учергове наголошує: запідозрили інсульт – телефонуйте 103.
Саме основне, щоб було це вікно терапевтичне 4,5 години. Це саме основний тезис. Плюс ще, звісно, там є показники, яких ми дивимося, там тромбоцити, наприклад, МНО, там, ну це вже лабораторні. Але ж якщо ми бачимо, що ми входимо і показники мають тенденцію до цього лікування, то ми проводимо.
Інсульт краще попередити, ніж потім лікувати. Профілактика хвороби зводиться насамперед до корекції способу життя. Менше нервуйте, більше відпочивайте, ведіть здоровий спосіб життя і слідкуйте за здоров'ям.